Іноді, щоб стало легше, треба просто сказати комусь "дякую". Дякую Збройним силам України. Усім одразу і конкретно сину тьоть Ніни. Дякую пану Тарасу за кіберзбір і за трек з КурганАми. Дякую менеджеру за ван ту вани. Дякую терапевтам "Ти як?" за менталку. Дякую Укрпошті за марку, Укрзалізниці за поїзд в Херсон і Щедрик на вокзалі. Аеророзвідка. Ми вам вже все сказали. Дякую мамі за суп до сніданку. Дякую тату за першу рибалку. Ще дякую пану Лінусу Торвальдсу. І, звісно, дякую Бенові Уоллесу. Дякую спільноті за потужні донати. ШІ треба дякую за цей текст сказати. Дякую тобі за стійкість, за волю. Подякуй і ти тому, хто поруч з тобою.